Слава Україні! В цьому році, в цей час, то, чим ми з вами будемо сьогодні займатися, набуває, ну, скажімо так, більш практичної спрямованості і більш потрібною в даний час через події, які у нас останнім часом відбуваються. Значить, крім того, як сказав Андрій Володимирович, що ми представляємо навчально-методичний центр цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Хмельницької області. Ми ще представляємо Хмельницьке обласне відділення Всеукраїнського дитячого громадського руху «Школа безпеки». Це ви так само знаєте, і якщо забажаєте, приїдете додому, зайдете в інтернет, наберете «Школа безпеки» сайт, побачите фото і відео наших обласних змагань, міжнародних змагань, ну і сьогоднішні наші змагання. Займатися. Як завжди, значить, у нас будуть три навчальних місця. Значить, два навчальних місця будуть знаходитись на футбольному полі. Значить, там буде гасіння пожежі і дії у випадку хімічного забруднення, і буде теоретичне тестування. Теоретичне буде тут на углу, там поставимо столик і ви будете вирішувати теоретичні тести. Значить, Андрій Володимирович розподілить вас на три групи. Там, я не знаю, по скільки буде, по три, по чотири команди. Значить, на початку вам все покажуть, все розкажуть, а потім проведемо таку невеличку естафету. От, по закінченню даних змагань буде підведення підсумків і нагородження переможців. От, тому я вам бажаю всім успіхів у сьогоднішніх змаганнях і бажаю, щоб знання і навички, які ви сьогодні наздобудете, щоб вони, ну, якомога менше вам знадобилися у подальшому житті.
Успішно рухається у моторах раптом сильно і вимикається дій. Швидко рух вмикається мова швидко в сторону.
Перше.
Як можна визначити, чи їстівні плоди невідомої різниці? Вище вживайте проблеми схемі Смак
Я думаю провести тестування плодів. То що можуть їсти птахи, вони
Потрібно влаштувати ремонт магазину велосипедний похід. Потрібно взяти необхідні запчастини та інструменти для групи. Необхідно, якщо маршрут голови. Кожен учасник бере для себе записані деталі.
Третє.
Четверте, потрібно взяти необхідні запчастини.
Бо не видно, понімаєш, що ти тут побачиш, воно блистить.
Я п'ять знайшла.
О, знайшли, ні?
Де ти його?
На камнях було.
О, реально.
Де?
Раз, два,
То ж не видно нічого, блін, в палату треба зайти.
Сім.
Ну, блистить.
Або ж отак подивись.
Сім.
О. Ну так далеко.
О, так от, дивіться. О. То скільки їх?
Сім я.
Спартак. 4,20. Так, Спартак.
Де тут ну,
Да, поки що ви знайшли. Звичайно. Так, десятий білет. Три. Питання безпеки дітей особливо гостро постає в період канікул. Саме в цей час потрібно не просто тримати дітей в полі зору, а й організувати їхнє дозвілля корисно і навчити їх правилам безпечної поведінки в навколишньому середовищі. Все це найбільш ефективно можна зробити за допомогою гри або змагання. І от всім цим вимогам відповідає саме програма навчання дітей Всеукраїнського громадського дитячого руху «Школа безпеки». За цією програмою педагогічні працівники навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Хмельницької області вже декілька років поспіль проводять майстер-класи і змагання в дитячому краєзнавчому туристському таборі наметовому «Патріот». Цьогоріч на кожну зміну ми теж приїжджаємо сюди і проводимо такі змагання. Діти проходять три дистанції. На першій дистанції вони вчаться одягати засоби індивідуального захисту органів дихання та шкіри, надавати допомогу постраждалому на забрудненій території. На другій дистанції вони вчаться одягати одяг пожежника-рятувальника, розгортати пожежні рукави, гасити пожежу за допомогою підручних засобів на початковому етапі. А третій етап – це теоретичне тестування, де діти, використовуючи свій життєвий досвід, логіку, кмітливість, дають відповіді на теоретичні питання. Також діти мають можливість за допомогою пам'яток, які Працівники центру підготували поглибити свої знання. Вони вивчають небезпеки, які характерні для нашого регіону, а також в цих пам'ятках вони можуть познайомитися з алгоритмом надання першої домедичної допомоги. Навчально-методичний центр вже багато років співпрацює з освітянами саме в питаннях навчання дітей і організації їхнього дозвілля для того, щоб попередити виникнення випадків дитячого травматизму у літній період.
Дивіться, от вони оділи, так? Беруть піджак до пласта, запам'ятали. Постраждалий головою лежить до нас. Нести його ногами вперед. Лягай. Після того, як вони оділи, одівають сумку через плече, любе, чи ліве, чи праве плече. Я на це не звертаю увагу. І саме обов'язково, щоб панчохи, отут от. Понятно, да? Пробуєш. Ні-ні-ні. Я ж так.
О, працівник. Дивись, працівник. Головне не помилка. Знаєш, як завжди? Перепутали. Опять перепутали.
Звертаю увагу на правильність одягання панчох. Де ліва, де права, щоб ви. <clears throat> Так, тут правильно, значить. На залік. А вам Так, всі звертаємо увагу, що починає спереді, зверху. О, бачиш, як отут. О. Так, стаємо, стоп, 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 стоп. Знімаю в першу чергу.
Я дякую вам всім за участь. Значить, головне завдання сьогоднішнього дня було, ну, не те, щоб там зробити з вас рятувальників, пожежників і так далі. Просто надати вам якісь більш-менш практичні навички. Через те, що майже в кожній школі є пожежний гідрант. Треба вміти їм користуватися. У нас на території області є дуже багато хімічних небезпечних підприємств та атомна станція. Команда «Орли». Капітан, будь ласка. Третє місце. Команда «Юний Сокіл». Друге місце. Вітаю, молодці.
Це 12 команда? Ти вчора тільки приїхали і вже зірвали. Смотри.
Ну і перше місце команда з такою незрозумілою назвою «Шухер». Молодці, дякую.
Поверніться, покажіть грамоту. Покажи грамоту.
Дівчата там сам.
Дуже дякую. Було дуже приємно з вами працювати. До побачення. Слава Україні!